Всім привіт! Ми сьогодні з Миколаївною.
Доброго ранку, ми з України.
От Миколаївна почала у Миколаївні сезон закруток. Ось, і Миколаївна буде далі дивувати вас своїми рецептами. Мої відео тут не заходять, а де Миколаївна своїми рецептами, ці відео всі тут ідуть на ура. Сьогодні у нас, вже як ви бачите на екрані, кабачки і патісони.
Кабачки, патісон.
Кабачки вже так от порізали. Такий узор. Ага, розплющиться. Таким узором. Так само порізали і оцю фігню.
Сергій Вікторович трошки сфальшивив тут. Порізав мені меншими кусочками, як завжди.
Ну, як завжди. От. Потім у нас є домашній окропчик такий зелененький.
Ну, давай я сама.
Морквочку вже так, передаю слово, коротше, Миколаївні, вона вам все розкаже.
Кабачки. На дно баночку, в першу очередь, нам потрібно. На дно баночки будемо ложити укроп.
Так, я вибачаюсь, но баночки стерилізовані.
Так, я стерилізувала баночки. Ложимо по три колечка морквочку ми. Тепер беремо чесничок.
Все з нашого города.
Да, все домашнє, окрім гіркого перцю.
І солі.
На жаль, ще зараз у нас
Ну, вже цвіте.
немає його. Ось так, 2-3 зубка. І будемо зложувати зараз. Так, що в нас лаврушку по одній штучці. І я взяла суміш перців. Можна брати горошки, все по отдільності, духмяний. Я взяла суміш. Ось так, на баночку.
Цей рецепт дуже нам подобається, дуже смачний. Він всім зайшов.
Так.
Кабачки наші получаються як магазинні, такі остренькі.
Ложуємо, будемо ложити, переслоювати кабачки і патісони, я так завжди роблю. Тепер ми будемо брати, я завжди кидаю цілу перчинку. Так як вона така дуже велика, ми можемо, може, половинку зараз візьмемо, будемо бачити. Я її кришу з семенами, вона буде гостріша, тільки відрізаю хвостик. Я думаю, це достатньо. Буде чересчур вже гостре. І так будемо доложувати до самого верху.
Кабачки реально получаються як магазинні.
Гостренькі, смачненькі.
Миколаївна вже робила різними рецептами.
Це єдині кабачки, які в нас йдуть. Я навіть закривати більше другими рецептами не буду.
Ми вже закривали різними рецептами. На каналі є рецепти. Кому цікаво, листайте, шукайте.
Ну, ось.
Так, і так, зараз зробимо всі баночки. Так.
Коротше так, не будемо затягувати ваш час. От, відключаємося, поки що поналажуємо, а потім далі Миколаївна вам розкаже, що робити треба далі.
Так, запарила я, залила кипятком два рази вже ошпарила. Чисто кипятком злила воду, налила тепер чистенької води. У мене тут на 9 літровий банок. Це буде 4,5 літра води. Сахара 570 грамів. 570 грамів цукру. Всипаємо. Так, у нас 36 грамів. Так, розбили. Сіль. Солі у нас буде 210 грамів. Це на 9 літровий банок на 4,5 літра.
Весь рецепт напишу в описанні. Кому буде цікаво.
Так, тепер у нас уксуса 570 грам. У мене мірка 570 грамів. Це небагато, на 5 літрів почти води. Це небагато. Почти весь. Ось так. Так, і вливаємо. Все це розмішуємо, ставимо на огонь, і щоб закипіло. Будемо заливати наші кабачки і закривати. Це вже третій раз. Залили ми третій раз сиропчиком, уже закатали. Це осталася одненька у нас баночка. І ми закатуємо. Ось так. Рецепт, якщо цікаво, ми напишемо під відео. Рецепт дуже смачний. Головне, щоб був перчик гострий. Так що готуйте, не пожалкуєте.
Всім пока, всім смачного.
До побачення.